Взагалі плануємо цього року отримати всі 13 трамваїв. Перший вже, як ви знаєте, знаходиться у нас в депо, а інші поступово будуть надходити. Що стосується автобусів, так, дійсно, по автобусам є питання з приводу їх оформлення. На даний час ми ведемо консультації з профільним міністерством щодо можливості порядку їх правильного оформлення для того, щоб поставити їх на маршрути. Але це, скажімо так, робоче питання, яке ми зараз намагаємося вирішити. А що стосується автобусів, які працюють у приватних перевізників, також ми з ними ведемо діалог для того, щоб вони покращили якість обслуговування, щоб вони за можливості оновлювали рухомий склад, у тому числі придбавали автобуси для перевезення осіб маломобільних груп населення. Вже у нас є перші результати. На тому тижні на 168-му маршруті вийшов великий автобус. До цього також у нас вже були які автобуси, які вийшли на маршрути. Ну і також цю роботу будемо продовжувати. Тобто поступово, поступово ми будемо збільшувати кількість рухомого складу для того, щоб всі верстви населення могли комфортно користуватися ним.